Ну, давай, розповідай.
Це Макс. П'ять хвилин назад він продав каву моєму конкуренту, про що і піде мова. Знову. А це, власне, я. Зараз я маю сказати, що я супер-бупер, номер один у всьому. Але в тому то й проблема, що я завжди номер два. Знову сталося. Пам'ятаєш, я тобі казав про корпоративний турнір цього року? Я ж дійшов до півфіналу. І знаєш, хто став моїм суперником? Знаєш.
В наших мыслях нет засорения и пробок. Всегда горел и горит только зеленый.
Ну що, вітаю тебе з завершенням зйомок. Через недільку десь викладемо твій кліп. І ще одне питання до тебе. Може, в тебе є якісь знайомі в серйозних компаніях?
Я кручусь не в тих колах, але є у мене один знайомий. Толковий, так. Не знаю, чи зацікавлять його твої послуги, але спробуй.
У апарату.
Алло, Роман? Доброго дня. Я займаюся відеозйомкою, мені вас порекомендував Тьома Шут.
Тьома хороший хлопець, але спробуй зателефонувати через місяць. Мені зараз не до цього. Алло, привіт. Під'їжджай. Адресу вишлю смс-кою. І візьми свої роботи. Ми маємо всіх вразити, обійти конкурента. Це почалося давно. І я завжди залишався другим. Ми потрапили на однакову посаду, коли мій опонент був ще студентом. Першого іноземного партнера теж підписав не я. Цей турнір три роки поспіль, в фіналі. Ти вже розумієш, хто відбирав мою перемогу. Та, та навіть останнє тістечко в кафетерії зникає прямо з-під мого носу. Єдине, в чому моя перевага, це популярність серед дівчат. Ти пізніше зрозумієш, чому. Так от, я розробив величезний план, і ти можеш мені допомогти його реалізувати. Одна деталь. Мій відвічний опонент – дівчина.